Доброго дня, шановні батьки! Ось підбірка мультфільмів про героїв з інвалідністю. Вулиця Сезам. Аміра – героїня мультсеріалу на кріслі колісному. Щенячий патруль. Рекс – герой сьомого сезону на кріслі колісному. Як приборкати дракона. Ікінг з протезом ноги та Беззубик з протезом на частині хвоста стали вожаками для людей і драконів. В пошуках Немо. Рибка Немо народився з маленьким плавничком. Скарлет. Дівчинка Скарлет, у якої після хвороби було ампутовано ніжку, знову почала танцювати. Подарунок. Песик з трьома лапками став справжнім другом для хлопчика з інвалідністю. Поза зором. Незряча дівчинка має особливих помічників – чарівну паличку та собаку-поводиря. Тамара. А глухоніма дівчинка на ім'я Тамара обожнює танцювати і мріє стати балериною. Мотузки. Хлопчик з ДЦП подружився з дівчинкою Марією.